Є такий Нуріель Рубіні в світових фінансах, це людина, яка кожного року каже, що буде криза. І зрозуміло, що як і годинник, який не працює і висить на стінці двічі на день, якщо це стрілки, він показує абсолютно вірний час. Тому що два моменти буде, коли ці стрілочки і години, і хвилини будуть абсолютно вірно показувати час, який буде на той момент. Так само, я думаю, з Росією. Тому що можна жартувати, що ось ви кожного разу це повторюєте. Ну, по-перше, Росія 11-та економіка в світі. Давайте не забувати про це. Але те, що там вже ці процеси на всю набирають хід, і люблю, знаєш, як людина, яка народилась на початку 80-х, я люблю згадувати початок серпня 1991 року. Оскільки людей, там, давай 10 серпня, думали, що не буде 30 серпня Радянського Союзу. 20 днів всього-навсього. Тому що тоді всі думали, ну якось так пропетляємо, пропетляємо, і потім в якийсь момент стрімко починає набирати події оберти, і 18-й Державний комітет з надзвичайних ситуацій, декілька днів і все. І нема Радянського Союзу. І 24-го Україна проголошує незалежність, тому що, не тому що так всі, ну, безумовно, Україна прагнула цього, але місцеві еліти прокомуністичні. Вони розуміли, що настав час бігти з корабля. І так само зараз в Росії, я більш ніж впевнений, що місцеві еліти, особливо ті, що межують з Китаєм, або мають орієнтацію на Туреччину, привіт Татарстану, вони всі думають, що, слухайте, це ж варіант, може завжди спрацювати, бо Туреччина, вона не забуває про тюркський світ. Тут треба розуміти, чому Росія так не любить Туреччину. Тому що в Росії ті, хто вміють, мають мізки в голові, вони розуміють, що США і Європа на них нападати не будуть. А ось Туреччина – це інша історія.
Ну, це історично, там стільки війн.
Османське, коли турки збили російський військовий літак у 2016 році, і коли росіяни спочатку сподівалися, що Туреччина скаже, це була помилка, а Туреччина сказала, це не була помилка, ми вас попереджували, не треба літати.
Чи він пролетів?
Та ні, <laughs> вибачайте, ніфіг шастати.
Да? Це так факт.
Тобто ми ж вам сказали, не треба. І тоді Росія заявила, там помідорами не отделаетесь, і буде війна. На що тут на той момент був ще прем'єр-міністр Туреччини, потім якось Ердоган змінив конституцію, прибрав прем'єра, але він тоді сказав фразу, слухайте, наскільки там було 8 війн за всю історію? Буде 9.
Скільки ви виграли?
Да, скільки ви, ну, навіть там росіяни виграли завдяки допомозі певні ці війни, але, каже, буде наступна.